Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата і вас, шановні батьки. Малята, давайте сьогодні поговоримо про літо. Яка буває погода улітку? Літом жарко, жарко. Літом світе сонечко, багато сонця, багато сонця. Літом також буває дощик, але він теплий, лагідний. А що буває після дощику? Так, вірно, веселка. Дивіться, гарна веселка. Що ще трапляється літом? Так, літом день становиться довгим, довгим, а ніч маленька, коротенька. Літом усі діточки багато гуляють, грають на вулиці. Дуже гарна пора року. А ви як проводите своє літо? Висилайте фотозвіти. Чекаю. До зустрічі. Пока-пока.